Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні, дружні, ми з вами попробуємо напій. Напій Живчик випустив, ну, від торгової марки Живчик випустив, коротше, смак мохіто. Ось такий напій зі смаком мохіто. Ми вже дуже багато з вами мохіто попробували. Так, соковмісний живчик мохіто. Мохіто живчик я ще не пробував. Ми пробували, я знаю, там був живчик апельсин, здається. Живчик лимон то ми вже пробували, стандартний живчик, а це вже живчик мохіто. Тільки тут вже нема намальованого мохіто з очима, знаєте, з очима, з ротом, просто живчик мохіто. Поїхали до заставки, погнали. Зацінимо цей живчик, смачний чи не смачний. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити. Так, напій безалкогольний, соковмісний, на ароматизатора, сильногазований живчик, мохіто з цукром та підсолоджувачами. Коротше, живчик, мохіто, хіто, хіто. Давайте відкривати та хочеш наливати. Так, і будемо пити. Спробуємо, так. Так. Чекайте. Як то відкрити? Вони то вміють запечатати. А! Ну, бо то дуже міцно запаковано. Я відкриваю, то пальці болять. Ой. Ну, мохіто як мохіто, наливаємо. Давайте пити. За вас. Газоване мохіто. Ой. Не знаю, я це все випити не зможу. Скільки зможу, скільки вип'ю. Тут так холодно в цій кімнаті, я вже стрімити не міг.
Дуже холодно. Що, оціночка? Ну таке, на 8 із 10 можна поставити. Тут хоча б нормально можна пити. Та чути мохіто. Тому 8 із 10. У мене ще, до речі, лайм є в холодильнику, бо тато там чи що купував, можна було би сюди лайму додати. Але вже є мохіто, тут уже смак. Що той вже лайм, скажімо, дасть. Так. Ой. Не знаю, скучні такі відео, знаєте. Просто п'ю, та й все. Тому і треба влог. Це добре, що ви писали, що коли влог, бо коли ти кудись ходиш, щось знімаєш, кудись їдеш. Це людям більш цікавіше. Ти щось показуєш, якісь нові місця. А це просто п'єш. Ну нема тут такого, щоб такого, знаєте, зняти. Не знаю. Бо я в селі живу. Не в місті. Тому такі справи. Десь та треба щось зняти ще поки сніг. Бо то вже сніг учора випав, тепер розтаяв. Так холодно, десь щось можна щось зняти на вихідні, не знаю. Ой. Не знаю, якщо вийде, я би зняв. Якби не вийшло, то я би не зняв. Напевно, ще один стаканчик, але то вже якраз тут ще буде десь на стаканчик півтора. Стаканчик і ще чуть-чуть. Не знаю, подивимось.
Таке на 8 балів. Ой. Ой. Не знаю, чи ще один. Я це вже пити не буду. Ще один стаканчик. Напевно. Тут капець як холодно. Рекомендувати вам це мохіто чи не рекомендувати тепер давайте. Ну, напевно, можете спробувати. Воно непогане. Можете зацінити. Газоване, там. Ой, чи пити до кінця? Я до кінця не зможу випити все. А. Так. Скільки зможу, знаєте. Ну, на запах непоганий. Давайте попробуємо описати нормально це мохіто. Та я думаю, що нормально. Ну, чути лаймом, солодке та газоване. Все, описав. Бо інакше немає як описати. О. Ой, я вже не можу. <laughs> Забагато, забагато. О. Не знаю, чи купити мені на завтра щось інше, чи взяти щось з того, що я взяв у Франківську. Напевно, я казав, що то, що купив у Франківську, буде по круглих чисел. То вже не так багато тих круглих чисел лишається цього року, бо того, що Що там ще? Лишається, рахуйте, що там, листопад, 20, ще 21, 24. Ну, 21, 24 не кругле, але теж я б цих знімаю. Можна 21, 24, 30, і там лише грудень лишається по 10, 20, 25. Ну, коротше, що не стане, на 25 рік лишимо, так. Йой, вже скоро 25 рік, прикиньте. Та, швидко цей рік пройшов. Та. Скільки років вже, а я з вами все їм та їм та їм. Ну, або їм, або п'ю, та. Мені ліпше все-таки пити не в таких бутилках, а в таких баночках. Бо баночки там на два рази випив, так як ті, що я покупував ці баночки у Франківську, я то все на ізі вип'ю. А це така велика бутилка, ти попробуй її випити, знаєте. Всю там. Ну, всю не збираюся пити, так там трохи лишив. На стрім буде чи на що. Тепер про це, що постійно їм та й знімаю. Ні, їм та й п'ю. Ну, щось би інше, якісь влоги, ну нема щось такого, щоб можна вам показати. Та й не знаю, що знімати, та. Не знаю. Знав би, то би знімав би. Є ідеї повернутися там, ті не влоги, а то, що я раніше скетчики знімав, то переглядів багато не буде збирати. А сили на то і монтаж треба багато потратити, тому я то не знімаю. Мене від сили 200-300 дивляться, тому такі справи. Все, останнє допиваємо і все. Такий газований напій. Коротше, на цьому все. Я ще бачу мохіто від Моршинської. Моршинська теж випускає напої, теж солодкі. І там також було зі смаком мохіто. Напевно, зацінимо на днях.
Щось на завтра та куплю. Коротше, на цьому все. Випили ми з вами цей живчик. Я оцінив на 8 балів, може бути нормально. Можете, коротше, собі один раз спробувати та оцінити. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось в наступному новому відео, дружні. Всім пока-пока. Бувайте. Йоу. Ой, напилися забагато там. Але я лишив, бо я не годен вже більше пити, це вже не годен це все випити. Самі розумієте. Всім пока.